Треба именно битва взглядов, понял?
І так, шан... шановний, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні вирішили познімати вам відео.
Всім привіт, друзі.
Коротше, буде противостояння старий бригадір проти нового бригадіра. Ми вирішили потягатися тракторами. Це у нас п'ятсот четвертий Скаут і п'ятсот четвертий Кентавр нової моделі.
п'ятсот четвертий Кентавр.
Ми, коротше, думаємо попробувати, який з них лучше тягне. Ну тут, в принципі, виграє той, у кого більша вага. Ну, тут сто процентів понятно.
А важить ми будемо пізніше.
Важить будемо пізніше, буде, буде інтересне відео, коли будемо важити.
Дивіться, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Ми так чисто перша понижена, попробуємо без переднього моста, потім з переднім мостом. Набрали от ремнів таких мототракторних.
Намотали тут.
Троса в нас немає. Може, в когось є хороший трос, подаріть на канал троса хорошого.
Будемо по новій пошті Михайло Карбузюка.
По новій почті. Будемо знімати вам перетяжки там більш серйозної техніки. Ну що, попробуємо? Погнали!
Поїхали.
Перша понижена. Впевнено.
Блокировку, блокировку включи.
Блокировку.
Тепер ти включай передок, а я не включаю.
Да, давай.
Тепер з передком Кентавр.
Давай передок. Ще передок. Давай. А що? Короче, пацани, получилось нечесно. Я тянув з передком, а він без. Виключай передок. Включай блокировку. Тепер давай з передком, ти і я.
Ну що, отака у нас битва титанів сьогодні вийшла. Якщо вам все подобається, ставте лайки, коментуйте. Підписка на канал, підписка на наш TikTok. Будемо викладувати ролики в TikTok такого плану, якщо вам це цікаво. До нових зустрічей. Напишіть, що вам попробувати далі. Да?
Пока-пока. Не, ну блин.
А з, пер... а з передком тяне, сука.
А з передком вообще серйозно тягне.
Тяне, сука, з передком, ти бачиш?